Добрий день, дорогі друзі, добрий день, улюблена група. Любимо Доктор Нонну, любимо Україну. Сьогодні четвер, 13 лютого. Я щиро дякую вам за ваші замовлення. Сьогодні, вчора було 14 замовлень, сьогодні 9, але сьогодні вони такі, ну, більші, да? Більш ніж на практично 2000 балів сьогодні ви зробили замовлення. Географія дуже широка. Сьогодні все їде і в Київ, і у Львів, і це Харківська область, це в нас Пирятин, Дніпро, Звягіль, місто Чайки, Київська область. Дуже дякую вам за ваше замовлення і дуже ціную, що ви довіряєте продукції компанії «Доктор Нонна» своє здоров'я і красу. Користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією «Доктор Нонна». А я завжди готова вам допомагати.